І всім привіт, мої любі друзі, та з вами Монстрик. І сьогодні я зайшов в гру під, ну, е, під назвою Warrior. Тут, типа, треба тренуватися на мечах і, кажись, е, вбивати когось. Ну, будемо сьогодні розбиратися. І тут, як я ба- помітив сразу, тут у нас можна купити за п'ять таких кубасків, можна отримати тут, е, типа, петиків. Ну, тут, соответственно, сорок за двісті. Ну, сьогодні думаю стати крутим майстром. Ну, зараз мені показують те, що сюди треба. Ви що, издеваетесь? А, я сразу понял. Мені, короче, сразу треба з кимось битися, да? Давайте сразу когось ставте такого мощненького. Я зараз такого но бемс, бемс, такого валимо. Но. Получи, хавай, хавай, просто хавай. Що, що? Давай, підійшли, підійшли, просто підійшли. Все, хавайте, хавайте, просто хавайте. Так, тут вже їх побільше, набагато стає. Но, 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 бемс, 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 получай. О, у мене новий меч, ура! Наконец. Мені ГГ. Квіп. Квіп, но, валимо, валимо, просто валимо. Но, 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 шо, шо, шо? Борзий. Імба. Игруха просто топ. Советую вам, конечно, в неї пограти. Бо вона ріл топова. Давай, шо, шо? Куди ви там ідете? Блін, треба відхилитися. Так мені вообще габела буде. А, тут не хіл. Тут хілитися не можна. Блін, жалко. Ладно, хай буде. Но, но, тако, но, но, но. Просто зафігачу. Ще троє, три таких штуки треба пройти. І все імбо буде. Давай, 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 давай. Ми завалимо їх, навіть якщо я помру, то завалю. У мене вже, кстати, другий левел, і мені здається, це не... Ви що, издеваетесь? Ні, ні, мені зараз точно ГГ. Да. Стоп, да. Блін. Хотілося побільше пройти. Ну, а що? Я як би тут. А скільки у мене вінів, кстати? У мене чотирнадцять він. А можна по три яйця? А, ні, не можна. Кстати, тут подаруночок. Поки не будемо збирати. Думаю. А от зараз можна. Чисто таку. Chicken hen. Не знаю. А тут. О, тут авто можна. Супер. Ну, значить, будемо клікати. Поки всі яйця не прожмуться. О, три куриці у мене. Офигеть. Дякую. Дякую. Дуже дякую. На петів зараз глянемо. І.
А що, їх можна тут крафтить? А, то я скрафтив уже. Unequip Quip. Щось я не понял. Ну, по-моєму, я скрафтив. Ну, щось скрафтив. Щось скрафтив. У мене новий мечик. То есть не мечик, а молоточок. Чо, борзий? Відійшов, це моє вообще-то. Ладно, довби собі це, я це подовблю. Ой, я крутий, кстати, вже. У мене вже четвертий левел. Все, тепер пішли. Зараз тих будемо фігачить. А тут можна, типа, я не знаю. Може, демедж, кстати? Да, можна. Скільки у мене гемів? А у мене вообще гемів немає, да? Я один хочу. Закиньте мене одного, просто закиньте мене одного. Будь ласка. О, супер. Тут, я так поняв, можна і парами. Но, но, но. Такого просто. Не, ну це вже буде. Но, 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 но. Просто моло- молотком їх фігачу. Но, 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 си, о, ні. Easy, easy. Я говорю, це easy буде катка. Все, я, короче, тепер профі. Ніфіга собі там можна, конечно, заклеймить. Шо? А, ні. А, ну це на другий день буде. Кстати, може, е, нове продовження, конечно, зніму. Ну, це не точно. Ладно, пошуткував, зніму, конечно, для вас продовження, може, завтра і вийде. Тридцятку тут тепер треба волну просто зафігачити. На таку, на таку, на таку. Що, борзі? Борзі? Сильно борзі? Повірили в себе? Но, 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 но. Обана. Все зафігачили. Тут тепер просто такі здоровячки пішли. Но, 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 си, а, не, а, на, і, а, у, і, а, е, с. Easy. Easy катка. Ой, друзі, я не можу з них. І, а, і, а, С, а, Ні, К, О, І, А. Йоу, йоу, ідіть нафіг, ідіть нафіг, ідіть гуляйте просто. Ідіть гуляйте, но, но, просто но. Блін, а ці складні, оказуються, блін. Ну, мені ГГ.
Ні, це ГГ уже було. Це просто ГГ. Я говорю, це ГГ. А це сто X P на, на халяву. Тако сказать. Давай, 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 давай. О, чик. Хотя, всё, хоть чик, хоть чик, чик. Мне пофиг. Давай еще чика. Чичка, чичу, чичечка. Чик. Not enough win. А, а, ну, не знаю, я тут а, двоїх. Не знаю, я двоїх і скрафтив. Дев'яточки тепер claim gift, п'ятсоточка полетает. Імбушечка. Так, що тут у нас? Блин, це і так понятно, блин. Плюс чотири X P дає, гля, непогано. Ну, а це що за босяра? А, на тридцятій волні фінальний бос. Треба його буде перемогти, да? Ну, зараз будемо, коротше, продивлятися, що як тут там. Тип яйця я знаю, де купляються, добре. Тип, що ти? А, ні, йди нафіг, чел. Тут за двісті, типа, можна меч купити, чи... Типа проапгрейдить, чи що. Біту якусь можна купити, тисячу двісті тут меч. Це нова локація, ПВП арена. Якщо хочеш з кимось такого, з челіком. О, оцю фігню можна якось. Айрон, залізний. А, ну, це, каже, самий сильний меч, типа. Може бути. Ну, це не точно. Це не точно. А, гра цікава. Цікава. Оп, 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 оп. Все. Easy катка. Oh my gosh. Ну, оп, оп, оп. А, у мене вже сто дев'яносто п'ять хп. Офігенно. Бум, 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 бім, дум, бум, бім, дум. Easy. Так, вроде поки непогано. А що ти йдеш куди, а? Смільчак чи що? Но, но. Просто таку но, но. Ой-ой, ти що, безсмертний дядя чи що? Не? Ну, о, я. Уа-ха-хи-ха-хи-ха. Я вроде прикол. Блін, блін, треба валить. Хотя ладно, пошуткува, воїни не, тік... не тікають. Так, правильно, правильно. Як і наші українці, які боря... борються за нас.
Тако, давай. Давай, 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 фігач, фігач. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, а тут їх багатенько вроде, ну й, ну й не дуже. Ой-ой-ой, які ви сильні, типу. На, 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 со, о, йо, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой, на, на. Oh my God, level up, двісті десять хп, все. У мене воно відхилилось, ура! Я тут именно апав, е, короче, рівень, і тепер воно відхилилось, хоча мені здається, те, що я вже здохну. Ну реал, тут просто, я не знаю, тут їх штук двадцять, блін. Та то й більше, блін. А, все, у мене два хп оставалось. Офигеть. Дякую, блін. Треба, короче, я, мабуть, зараз собі просто сто вінов на халяву. Дякую. Може, двохсотку уже копать, а? Нет. Нет, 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 нет. Поки я не знаю, одного хватить, ні? Ну, не знаю. Такого одне ще хлопнем. Щелкнем, і два котика випало, але... Ну, квіп, квіп. Це, мабуть, саме обычне, да? То, ну да, це саме обычне. Не фартануло. Чё, со, мне, касу, на, ха, не, а, хай, ха, хай, ха, хай, ха, хай. Хуа, хай, ха, хай, ха. Давай, фігач їх, фігач, фігач. Зараз тоді треба, що ли, помінять. Треба unequip. Quip. Оце unequip. І, е, і все. Зараз ще одну треба купити. А, блін, мені все одно не хватає. Ё-моё. Ладно, і так зійде. Ладно, зараз тільки треба чик або хенсі, чик, а без різниці. Давай. Ну, ми маємо дофігищ, типа, ну, щось не хоче, не хоче, поки не хоче. п'ять демеджа цей треба. А, поняв? Ну, давай, давай. Ми маємо перемогти в цьому відео. Всього троє йдуть поки. Ну це поки. Тепер шесть. А, тут показується, скільки цих іде. Фігань якихось.
Угу. одинадцять тепер виходить. І ще оцей плюс один чел. Так, ні, ну з цим синім челіком то easy розбираємося, ну не знаю. Треба потім подумати. Треба потім подумати. Блін. Тепер шістнадцять челіків цих вийшло, але... Ладно, якщо вийшло, то хай виходять. Я їм заважати толком да й не буду, хай виходять. Тепер всі вийшли, по суті, а тепер можна їх і рознести тако весенько. Хай всі виходять спочатку, а потім подивимося, що і як. Краще пошвидше вони, звісно. О, все, давай. Мені ГГ. Нафіга, не треба було хоча б... А, нет, нет, зафігачив. Так, тепер треба що не почекати, поки... Поки всі вийдуть, хоча мені здається, мені ГГ і так буде. Іди сюди, ти, коварний монстр. Help! Но! Блін. От тобі на. М-м-м. Так, я не знаю. Ну, відкриємо ще одне таке яєчко, давай. Давай. О, щіп! Не хуже цього, скажу чесно. Щіп. Три. Короче, одинаково воно дає, конечно, но нічого. Claim gift, які тут дві п'ятсоточка, два п'ятсот. Залітає, ё-моё. У мене восьмий level. Я в шоці, конечно. Но ми не здаємося, ми не здаємося. О, тепер десятий level. Круто. Ладно, мої любі друзі, на цьому, мабуть, буду вже закінчуватися. І всім бувай!